Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Моє вітання, пане Рефате.
Доброго дня всім.
Як завжди, від вас маємо можливість дізнатися більше інформації про те, що ж відбувається в тимчасово окупованому Криму. З того, що відомо, то цими днями, буквально з початку цього 2024 року, відбувалося там чимало бавовни. Спочатку в районі Севастополя командний пункт було уражено, згодом в районі аеродрому Бельбек, біля САК так само було дуже гучно і вибухово. Що відомо про реакцію окупаційної влади на всі ці події і реакції, власне, мешканців Криму, тих, хто були там з самого початку, тих, хто понаїхав?
Ну, настрої різні, і все це залежить від того, хто як реагує на ці дуже влучні, тут треба сказати об'єктивно, удари по військових об'єктах. Якщо ми говоримо про сотні тисяч громадян України, які очікують на звільнення Криму, зрозуміло, що кожний такий влучний удар для них є великою підтримкою. В них одразу підвищуються їхні надії, очікування. Вони цьому радіють, хоча і не можуть про це відкрито, скажімо, демонструвати. Але ж є велика кількість тих, які повірили в те, що Крим нібито тепер вже спокійнвічно є російською землею. Вони там поселилися, таких людей майже мільйон. Зрозуміло, що вони певній такій паніці, істерії. Ще поки нема такого вибухового від'їзду з Криму, але для нас вже є великим позитивом те, що немає абсолютно попиту на нерухомість Криму, і вже росіяни вже протягом минулого року оцей попит був такий провальний, і тепер він зберігається майже на нульовому рівні. Це говорить про те, що росіяни усвідомлюють, що ця захоплена українська територія тепер вони не можуть туди інвестувати гроші, покупати житло. Що стосується самих військових, я думаю, що тут для них є великі проблеми в тому, що вони пересвідчилися в тому, що їхня протиповітряна оборона чи протиповітряний захист, він весь в дирках. І тепер хай займаються цим, якщо вони зможуть. Я думаю, що тим часом ми отримуємо ще більш доскональнішу зброю, і вона буде використована і по військових об'єктах Криму.
Пане Рефате, чи є от такі якісь корисна якась інформація, яку вдається дізнаватися з, знову ж таки, окупантських пабліків російських після кожного такого дошкульного удару по військових цілях на окупованих територіях? Тобто вивчати їх варто і, можливо, там є щось, що допомогло б і далі не менш ефективно діяти проти окупантів.
Ну, зрозуміло, що окупанти намагаються максимально, знаєте, обмежити наші можливості, і не тільки от цивільних громадян, як, скажімо, ну і представником яких є я, але і наших експертів військових, розвідників. Але як би вони це не намагалися зробити, саме місцеві паблики – це є таке, ну, це такий своєрідний такий клондайк. Ті, хто можуть аналізувати, вміють це робити, там завжди повно такої інформації, з яких можна робити, ну, об'єктивні висновки і спиратися на ці висновки при тих чи інших завданнях по окупованому Криму. Тому я думаю, що це джерело, якщо ми говоримо про публічні ресурси, в тому числі і ті, які є проросійськими, і в першу чергу вони мають далі бути, ну, в центрі нашої уваги.
До речі, ті самі ресурси, російські так звані військові кореспонденти, воєнкори їхні, вони після ударів в районі Севастополя визнали і сам факт ударів, і втрати, зокрема у живій колись силі, 23, здається, людини, у них там вже не дихають після цього удару. Оце визнання таких втрат. Це тому, що приховувати важко, чи тому, що в такий спосіб намагаються, може, консолідуватися, чи ще щось?
І приховувати складно, і все-таки, знаєте, так звані воєнкори – це ціла каста вже от в цій країні, країні-агресорові.
Угу.
І вони розуміють, що можна приховувати на деякий час, але потім правда, коли становиться відомою, наслідки її, ну, такі руйнівніші, ніж якщо б одразу щось визнавати би. І тому ці воєнкори, вони, ну, скажімо, в певних випадках вони по частинах поступово, як кажуть, по порціях, вони визнають наслідки цих ударів, втрати. І ви от привели приклад такий класичний, це по об'єкту, який, ну, це був центр з'єднання військових підрозділів, такий центр, звідки вони керували відповідними військовими підрозділами.
Угу.
І там дійсно серед втрат були і високопосадовці, офіцери високого рівня. І першими, хто це визнав, це були воєнкори, і потім вже через день чи півтори доби вже це визнало і Міністерство оборони Росії. Тому це теж один із таких прийомів, про які один із таких джерел, про які треба знати і використовувати їх.
Пане Рефате, аеродром, аеропорт Бельбек, ми пам'ятаємо це летовище ще з 2014 року, коли, власне, українські військовослужбовці, які там служили, ну, героїчно, власне, до останнього його обороняли, але з огляду на нерівні сили росіяни його захопили ще тоді. Так от, навколо Бельбеку відбувається останнім часом так системна бавовна, от свіжа, знову ж таки, цього року. Що відомо про функціонування цього летовища, стратегічного летовища, станом на цей момент, тобто на цьому етапі війни?
Ну, це класичний військовий аеродром, він має певні призначення свої. Ну, це захист баз Чорноморського флоту Росії, який базується і в Севастополі, але не лише в Севастополі, і військові об'єкти, які розташовані в Севастополі, навколо Севастополя. Вони, ну, цей аеродром за роки окупації трошки модернізували, але він тепер теж є на відстані, де можуть дістати ті види зброї, які є у українській армії. І тому ми зараз там, ну, наскільки це можливо, наглядати і аналізувати зйомки супутникові. Там не відбувається концентрації сучасних військових літаків, але тим не менш це, ну, бо вони бояться, що будуть враженими, що їх вразять. І тим не менш цей аеродром поруч з іншими, ну, скажімо, Гвардійському біля Симферополя чи Новофедорівці близько Саки, він залишається одним із ну, для росіян важливих об'єктів, і тому його доля має вирішуватися в першу чергу, коли почнуться більш активні дії, спрямовані на звільнення Криму.
Ну, власне, будемо сподіватися, що от ті дошкульні удари, які відбувалися цими днями, зокрема і по знищенню радіолокаційної станції, дозволить далі ще більше, ще влучніше влаштовувати бавовну там, де це необхідно.
І, можливо, навіть погода нам в поміч. Негода зараз не тільки на материковій частині України, але й на тимчасово окупованому Криму. Там навіть про штормове попередження були повідомлення. Що відомо про наслідки, власне, вітрів, холодів на півострові? Яка ситуація там з енергетикою, з транспортом, з переправою Керченською, і тою, яка стаціонарна ще поки що, і тою, яка поромна? В якому вони режимі?
Ну, зараз на території Кримського півострова і над півостровом відбуваються такі ж складні умови погодні, як і тут на материковій частині України. Снігопади, сильний вітер і знеструмлення в певних районах, зокрема от Чорноморському районі. Керченська паромна переправа призупинена. Ну, міст нібито сьогодні ще працював, подивимося, що буде далі. Але все це в Криму відчувається, ну, достатньо сильно, оскільки буквально нещодавно, в листопаді 26-27 листопада, взагалі над Кримом пройшовся дуже великий такий шторм, і там були дуже сильні наслідки, і постраждало, на жаль, і дуже багато і цивільних людей, наших громадян, десь близько 500 тисяч людей, які, ну, в різній мірі потрапили від тієї негоди, яка пройшлася над Кримом в кінці листопада. Ну і зараз <clears throat> ці снігопади і сильний вітер, він додає, ну, певних таких ну, важкостей не лише військовим. Тут ми тільки довольні тим, що вони потрапляють у такі складні становища. Але, на жаль, коли люди наші відчувають таку непогоду, негоду, зрозуміло, що ну, ми їх жаліємо. Але, дай Боже, все це завершиться і люди дочекаються звільнення.
Далі, пане Рефате, хочу вас про Чорне море вже розпитати. От в якому контексті. В Туреччині заявили про намір заборонити двом мінним тральщикам, які Велика Британія передала Україні, пройти через, ну, транзитом через їхні територіальні води, через Босфорську протоку, щоб потрапити до Чорного моря. В принципі, це абсолютно, ну, очікуване рішення Туреччини, оскільки в перші дні повномасштабного російського вторгнення, 28 лютого, вони активізували конвенцію Монтре, яка, власне, і забороняє от прохід військових кораблів через Босфорську протоку.
цим нічого на даний момент не можна вдіяти, як вважаєте?
Тут дивіться, тут треба виходити з того, що Туреччина в однаковій мірі використовує вимоги Конвенції Монтре по відношенню до всіх.
Так.
І це визнають, до речі, українські дипломати і військові експерти, що тут ну, от в кінцевому такому значенні це позитивно для нас, для нашої ситуації, хоча, здавалося би, тральщики, які передали нам, не можуть потрапити в Чорне море, але просто знаємо, що перший день широкомасштабного вторгнення, повномасштабного вторгнення російських військ саме за вимогою української держави, української дипломатії, Туреччина, здається, десь 27-28 вже лютого вона закрила ці проливи, а росіяни намагалися повернути до Чорного моря декілька військових кораблів, які до того вони знаходилися в Середземному морі. І в якійсь мірі вони мали шанси на їх повернення, бо вони доводили, що ці кораблі базуються в портах Чорного моря, але Туреччина їх також не допустила, і це визнають всі сторони. І тому тут треба просто більше задіяти інші механізми по вичищенню Чорного моря від тих мін, якими загадили росіяни Чорне море. І є така ініціатива, і ви, ваші програми про це теж розповідали раніше, коли країни-члени НАТО, Болгарія, Румунія і Туреччина, вони консолідовано задіяні в розмінюванні акваторії Чорного моря.
До речі, про цю ініціативу у вас, можливо, є більше інформації, тому що дійсно ці три країни, вони, так би мовити, активізувалися в цьому напрямку, і це дуже необхідна насправді була ініціатива. Болгарія, Румунія і Туреччина, вони спільно планують очищати Чорне море, зокрема свої територіальні води від тих мін, які порозкидала там Росія. Що відомо про от цю ініціативу, яка називається MCM Black Sea? Наскільки вона з теорії вже переходить у практику? Якщо переходить, то наскільки ефективно вдається оця спільна робота?
Я тут, можливо, не скажу більш детально, як могли би сказати такі експерти з цих питань, але знаю, що намагання розширити економічну діяльність, а якраз наша держава цього потребує, щоб ми розширяли вивезення своїх товарів через чорноморські порти, і не лише те, що зв'язано з зерном, а інші товари, послуги. Це потребуватиме того, щоб більш детально досліджувати і в разі необхідності вичищати море від мин. І я думаю, що ця ініціатива, вона просто витребувана життям, і вона обов'язково ну, буде реалізовуватися, бо поки що немає інших механізмів, щоб ну, мати безпеку в Чорному морі від мин.
Пане Рефате, ще хочу з вами обговорити сьогоднішню інформацію від видання Bloomberg, яке повідомило про те, що, виявляється, ще наприкінці минулого року, десь всередині грудня, відбулася така таємна, неанонсована зустріч представників країн Великої Сімки, деяких представників країн глобального півдня із Україною для того, щоб, власне, підсилити оту саму формулу миру від Києва, яка має вирішити, має врегулювати цю війну саме в інтересах України. І от, власне, серед присутніх на цій зустрічі була Туреччина, Саудівська Аравія і Індія. Водночас не було Китаю, Бразилії і Об'єднаних Арабських Еміратів. Вся ця історія навколо мирного плану від Києва, який є цілком системним, який є буквально покроковим, який дійсно, якби був реалізований, то дозволив би досягнути справедливого миру. Як ви оцінюєте те, як, власне, його підтримують наші союзники, які вже є, ну і потенційні, бо країни доводиться ще переконувати до нього долучитися?
Ну, мене особисто як політика тішить те, що ми нарешті, ми як держава мається на увазі, що ми звернули увагу на ті країни, з якими раніше ми не мали таких активних відносин, і країни глобального півдня, і їхня роль, і наше намагання пояснити позицію і ну, сподіватися, щоб вони пристали до тих принципів, на яких будується і будуватиметься майбутнє цього світу. Ну, це є великий позитив. Я буквально днями на ці теми ми обговорювали з представниками неурядового сектору, з представниками різних культурних ініціатив, в тому числі і з кримсько-татарської культури, Алім Алієв, інші наші представники. Вони зробили, зараз здійснили у складі української делегації низку таких візитів в різні країни, і вони, ну, говорять про великий потенціал і про ну, об'єктивну таку потребу в цих країнах більше дізнаватися про Україну. І наші представники впевнені в тому, що ці країни є нашими потенційними і вірними союзниками, бо вони теж, ну, хочуть усталеного миру.
Ну, власне, коли прийде час для переговорів, а він, напевно, що прийде, головне прийти до цього моменту з максимально сильних позицій. І, знову ж таки, повертаючись до Кримського півострова, від руху АТЕШ, ми, зокрема, чуємо інформацію про те, що партизани вже протягом декількох місяців регулярно фіксують зусилля росіян з підготовки до оборони тимчасово окупованого Криму. Тобто, все ж таки, такий сценарій окупанти дуже навіть розглядають реалістичним і готуються. Але от як готуються, ми вже бачили, як це кажуть в попередніх серіях, наприклад, прорити купу траншей на узбережжі, яку потім розмиє в результаті шторму. Що відомо вам з того, як окупанти от на даному етапі готуються до можливої силової деокупації, ну і наскільки їхні дії, ті, про які відомо, можуть бути ефективними?
Ну, дивіться, тут, ну, якщо от об'єктивно аналізувати всі ці процеси, які відбуваються навколо Криму, по відношенню до Криму десь з середини минулого року, 2023 року, а потім вже от наприкінці року, коли і президент України говорить про те, що 2024 рік – це центр тяжіння цієї російсько-української війни переноситься на Крим. Про це говорять іноземні експерти, і в тому числі провідні військові експерти або колишні військові. І створюється усвідомлення того, що подальші активні дії щодо звільнення окупованих українських земель, вони розпочнуться з звільнення Криму. І такий підхід, він є основним, коли розглядається хід російсько-української війни. І зрозуміло, що такі твердження, вони обов'язково, ну, знайдуть реагування з боку російських окупантів. І ну, вони теж вже усвідомлюють, і вже там нікого немає сумнівів в тому, що раніше чи пізніше їм прийдеться бігти з Криму, і тому вони готуються. Тут треба бути чесними, вони готуються до оборони Криму. Так, у них були різні фортифікаційні споруди, в тому числі і такі, які нам здаються несерйозними, але от з наших даних все те, що стосується от степової частини Криму, Джанкойський ну, совєтські, я називаю їх тими назвами, які були до перейменування, і от Красноперекопський район, Роздольнінський, вже західна частина Криму, оцих фортифікаційні споруди, вони їх укріплюють. І, здається, вони думають про те, що їх будуть активно використовувати, якщо в цьому буде, ну, така необхідність. І тому тут вже наші військові мають вирішувати, які основні форми, хай і військового, але які основні форми будуть звільнення Криму, чи це буде максимальне використовування тих нових видів зброї, яка в нас є і на яку ми ще очікуємо, в тому числі військові літаки, або це будуть інші форми, ну, класичного такого звільнення, як це зараз відбувається, скажімо, в південних областях материкової України, в Херсонській, скажімо, області. Але будемо говорити про те, що росіяни поки що думають, що вони будуть обороняти Крим. Але чи буде так, це все покаже хід війни. Не виключається, що вони його можуть і поспішно покидати, якщо все це в них буде одного разу, ну, одного дня просто катастрофічно все це буде ну, зруйновано. Але ще раз хочу сказати, це покаже хід війни.
Дякую вам, пане Рефате, за те, що долучилися до нашого марафону з коментарями, з цікавою, важливою інформацією з поки що тимчасово окупованого Криму. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами наживо.